Путіна мають затримати в Європі. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Він наголосив, що у разі появи російського диктатора в Європі європейські держави-підписанти Римського статуту повинні виконати ордер на арешт і видати Путіна Міжнародному кримінальному суду.
З нами на зв'язку Денис Малюська, міністр юстиції України. Пане Денисе, вітаємо.
Добрий день.
В Лондоні, власне, відбулася зустріч міністрів юстиції. Це такий своєрідний юридичний Рамштайн, як його встигли назвати, для підтримки розслідування воєнних злочинів Російської Федерації в Україні. Розкажіть, будь ласка, які головні результати цього саміту? Чи вдається розширювати коло країн-партнерів, які підтримують покарання Росії в міжнародних судах?
Так, безумовно, і хотів би одразу сказати, що це не перша така подія. Одразу після початку повномасштабного вторгнення у березні наші колеги з Британії та Нідерландів організували перший такий захід. Це коли міністри юстиції країн-членів Міжнародного кримінального суду, і які ратифікували Римський статут, зібралися у Гаазі тоді з тим, щоб допомогти фінансово і ресурсно Міжнародному кримінальному суду розпочати провадження за воєнними злочинами, які були вчинені після повномасштабного вторгнення. От, власне, тоді, в березні минулого року, це був початок того, коли усі міністри юстиції, хто чим міг, допомогли, хто грошима, хто ресурсами, з тим, щоб прокурор Карім Хан, його команда та взагалі Міжнародний кримінальний суд змогли відреагувати на повномасштабне вторгнення. І ось вже результати ми бачили минулої п'ятниці, коли робота прокурорів дала свій перший результат, виданий ордер на арешт, зокрема, і Володимира Путіна. А, власне, друга така зустріч, яка відбулася у Лондоні зараз, має приблизно ту саму мету. З одного боку, забезпечити ресурсами офіс прокурора та МКС для наступного року роботи, тому що злочинів вчинено чимало, і злочинів вчинено не тільки Путіним, його оточенням, багатьма іншими. Відповідно, потрібно продовжувати розслідування, зробити ширше коло обвинувачених, підозрюваних і зібрати докази, власне, по тій справі, яка вже зараз розслідується щодо самого Путіна, тому що, нагадаю, ордер на арешт – це поки що етап підозри, це ще не вирок, там ще багато роботи потрібно робити. Але крім того, міністри юстиції також скоординувалися щодо збору доказів, як нам потрібно працювати далі, щоб дійсно розслідування було ефективним. І одразу уточню цитату Блінкена. Він дійсно сказав, що в Європі його заарештують, але не тільки в Європі, тому що країни, які ратифікували Римський статут, які визнають рішення Міжнародного кримінального суду і, відповідно, зобов'язані арештувати Путіна, це навколо набагато ширше, ніж лише Європа. Є чимало країн в Африці, в Латинській Америці, які ратифікували і які зобов'язані виконувати рішення Міжнародного кримінального суду про арешт і доставку Путіна до Гааги.
Паралельно з тим, Україна наполягає на створенні спеціального трибуналу для Російської Федерації. Вже 33 країни згодилися нам в цьому допомагати. Скажіть, де ми зараз на цій дистанції?
Так, те, що було зрозуміло, що трибунал – це не є заміною Міжнародному кримінальному суду, це є доповненням для Міжнародного кримінального суду, тому що, власне, Римський статут передбачає, що у випадку вчинення злочину агресії обвинуваченим може бути лише громадянин країни, яка ратифікувала Римський статут. Росія Римський статут не ратифікувала, відповідно, МКС не може винести обвинувачення тому ж Путіну за вчинення злочину агресії, за напад на Україну. Але це все одно є міжнародно визнаним злочином. Відповідно, для того, щоб Путін отримав покарання за свій злочин, необхідно створити якусь іншу інстанцію, не МКС, а інший суд. Відповідно, в цьому полягає ключова ідея трибуналу. І, власне, зараз, наскільки ми розуміємо і наскільки ми бачимо у всіх дискусіях, зокрема і в дискусії в Лондоні, є загальна підтримка і розуміння того, що трибунал необхідний, його необхідно створити і є бачення, як це робити. Вже зараз немає жодного голосу про те, що а давайте це буде лише Міжнародний кримінальний суд, а давайте ми не будемо чіпати інші злочини, а давайте це не так актуально чи щось подібне. Таких меседжів вже не лунає. Зараз йде технічна робота, технічно-юридична робота, і саме як виглядатиме цей трибунал, оскільки, як уже неодноразово лунало в пресі, є кілька типів такого роду трибуналу. І, власне, зараз дискусії між нашими союзниками, партнерами є лише з точки зору техніки імплементації такого закону, такого трибуналу, чи це буде міжнародний трибунал класичний, чи це буде трибунал гібридний, і, відповідно, як виглядатиме міжнародний договір, яким такий трибунал буде оформлено, тому що, нагадаю, до цього моменту не було ще жодного трибуналу, який створювався без рішення Ради безпеки ООН. А там у нас є Росія, там у нас є Китай, відповідно, рішення Ради безпеки ООН не буде в даному випадку. Відповідно, нам потрібні інші механізми, складніші, довші, але все одно вони рухаються вперед. Нагадаю, що історично усі трибунали створювались через багато років після закінчення подій, які стали підставою для створення. Той самий трибунал по Югославії закінчився набагато пізніше, після того, як закінчилась війна Югославії, поділ країни на суверенні окремі країни. В нашому випадку ні, ми рухаємось паралельно.
Але ж гібридний варіант Україну не влаштовує. Ми неодноразово чули, що саме ми налаштовані на класичний варіант. Гібридний нас не влаштовує. Чому?
Поясню. Я б не вживав жорсткого формулювання, що Україну він повністю не влаштовує. Є опції більш прийнятні, менш прийнятні, але в будь-якому випадку мені особисто моя точка зору, що врешті-решт Нам потрібен вирок Путіну за злочин агресії, і цей вирок, який би був визнаний в якомога більшій кількості країн. Яким чином ми цей вирок оформимо за злочин агресію? Через гібридний механізм, чи через міжнародний, чи через класичний міжнародний трибунал? Важливо, але не критично, я б сказав так. В чому різниця? Гібридний трибунал – це коли справу розглядає існуючий суд якоїсь держави, наприклад, це може бути Україна, це можуть бути Нідерланди, а юрисдикцію такого суду визнають чимало інших країн. Ми такий механізм гібридного суду використали у справі по збиттю Боїнга рейсу MH17, коли справу розглядав Гаазький суд, суд в Гаазі, це національний суд, суд держави, не міжнародний саме держави, але юрисдикцію цього суду і довірили йому свою юрисдикцію розгляд цієї справи інші країни, це Україна, Канада, Малайзія. Відповідно, це і був, по суті, гібридний такий інструмент, який забезпечив розгляд кримінального провадження саме судом в Нідерландах. Це може бути так само схожий інструмент, використаний в нашій історії. Він, в чому його переваги, чому наші союзники на нього деякі говорять, що це бажана опція, тому що це економить ресурси, час і спрощує механізм. Тому що суд вже існує, вже зрозуміло, хто там судді, як вони розглядатимуть справу, вже існує приміщення. Якщо ми створюємо міжнародний трибунал з нуля, все це потрібно створювати заново, і все це займе, скоріш за все, кілька років. Якщо це гібридна модель, це модель, яку можна запускати було б через кілька місяців. Але є й недоліки. Недолік у тому, що якщо це класичний міжнародний трибунал, це трошки інший меседж. Це не те, що якийсь локальний суд однієї держави виніс вирок, який визнали всі інші, а це міжнародна спільнота зібралась, обрала спеціальних суддів, які, власне, винесли вирок. Тобто кожна модель має свої переваги і недоліки.
А який із цих судів вирішує питання подолання імунітету Путіна? От коротко наостанок, пане Денисе.
Точно, що якщо це буде класичний міжнародний трибунал, питання імунітету не постане. Питання гібридного трибуналу трішки складніше, але так само гібридний трибунал може оминути питання імунітету Путіна. Якщо це буде тільки національний суд, наприклад, чому зараз лунають окремі закиди від нефахівців, чому український суд не винесе вирок проти Путіна, ну, отут якраз пояснення про це. Такий вирок не буде визнаватися за кордоном, тому що в нього імунітет, національний суд такий імунітет подолати не зможе. Міжнародний зможе. Простіше, якщо це буде класичний трибунал, трішки складніше з гібридним механізмом, але теж можливо.
Дякуємо вам за роз'яснення, за те, що долучилися до марафону «Єдині новини». Денис Малюська, міністр юстиції України, був з нами у прямому ефірі.